Ці оплески вам. Прошу сідати, шановні пані та панове, панове захисники, шановні пані захисниці, наші шановні поважні ветерани, наші герої, усі присутні тут, і всі наші громадяни України, нашої прекрасної держави, наше суспільство. Прекрасний день, хочу, щоб ми поаплодували нашим героям. Дуже дякуємо вам, кожному і кожній. Я дуже хотів би, щоб мене зараз почули абсолютно всі, хто бореться за нашу державу, за Україну, незламні люди, хто залишається з Україною і хто пишається бути українцем. Сьогоднішнє моє звернення, звичайно, передусім про ветеранів, але не тільки до ветеранів, не тільки до наших воїнів і усіх, хто присвячує своє життя служінню Україні зі зброєю в руках. Це моє звернення до усього нашого народу. І про те, що ветеранська справа стала дійсно всенародною справою, справою і держави, і нашого суспільства. Я знаю, що сьогодні в рамках форуму відбувається офіційний запуск сайту, який може дати кожному уявлення про масштаб ветеранської спільноти України. Близько 500 тисяч учасників бойових дій. Однак це число станом на початок повномасштабного вторгнення, на початок цього року, і всі ми розуміємо, як багато змінилося за цей час, за час, що минув, і як багато ще зміниться на шляху, який нам належить пройти до нашої перемоги. Зараз близько мільйона людей захищають Україну у Збройних силах України і в інших наших формуваннях, які протистоять окупанту. Що таке цей мільйон? Що таке боротись з російськими терористами до нашої української перемоги? Це означає, що у кожного в Україні будуть родичі-ветерани, або друзі-ветерани, або колеги-ветерани, або знайомі ветерани. Це означає, що ветеранська спільнота стане однією з найбільших спільнот в Україні. І це означає, що потрібні відповідні зміни і у державній політиці щодо ветеранів, і у суспільстві, і у суспільному прийнятті ветеранів усіх наших економічних гравців, які відображають цю нову реальність. Звичайно, повага. Повага до ветеранів має відчуватись на всіх рівнях суспільного життя в Україні. Це безумовно. І ця повага має проявлятись не просто у певних словах чи якихось обіцянках, не у формальності, чи у увазі до ветеранів під певну дату, а у цілком практичних речах у реальному житті держави і суспільства. Кожен ветеран має відчувати, що Україна вміє бути вдячною, вдячною всім тим, завдяки кому ми живемо. І зараз я хотів би окреслити 5 складових саме такої поваги. Перше, ветеранська політика – це пріоритетний і самостійний напрямок державної політики, не додаток до чогось, не за залишковим принципом, а пріоритетний і самостійний. Друге, всі деталі державної ветеранської політики мають визначатись у взаємодії з ветеранською спільнотою. Ветерани не просто мають знати, що для них і про них робиться, а потрібно, щоб вони брали участь у розробці конкретних важливих для них рішень, щоб не чиновник вирішував, а вирішував ветеран. І я хочу, щоб мене дуже добре почули урядовці наші, народні депутати України, усі представники державної влади, місцевого самоврядування, а також, що не менш важливо, усі ті, хто керує приватним економічним сектором, хто управляє різними бізнесами. Це у наших з вами силах абсолютно зробити все, щоб українські ветерани не втрачали відчуття своєї важливості, своєї потрібності, потрібності і державі, і суспільству, щоб мали зрозумілу перспективу в цивільному житті. Передусім це означає продуману систему підтримки ветеранів при переході від військового життя до цивільного. Ніхто з ветеранської спільноти не має залишитись наодинці з труднощами, якими б вони не були ці труднощі. Якщо ветерану потрібне сприяння з отриманням цивільної освіти, це має бути. Якщо потрібне сприяння з працевлаштуванням, це має бути без будь-яких питань. Якщо ветеран шукає підтримки, щоб розпочати свій бізнес, свій напрямок, щось своє власне, то це має бути і має бути честю для кожного роботодавця в Україні, щоб серед його співробітників були ветерани нашої війни за незалежність України. Тож обов'язково сприяти ветеранам, брати на роботу ветеранів, допомагати з власним бізнесом нашим ветеранам, допомагати з освітою діточкам наших ветеранів і загиблих учасників війни, безумовно. І ще раз підкреслюю, це принципи не тільки для державної влади, це людські принципи, які має сповідувати кожен, кожна українка, кожен українець, бо у кожного з нас вже є або ще будуть родичі ветерани, друзі ветерани, колеги ветерани, знайомі ветерани. Всі елементи ветеранської політики потребують сучасної законодавчої основи, чіткої координації органів державної влади і місцевого самоврядування, усвідомлення бізнесом і громадськістю своєї частини відповідальності у цій важливій для держави сфері. І щойно я підписав закон, який розвиває цю систему переходу від військової кар'єри до цивільного життя. Третій пункт. Однією із застарілих і дуже болісних проблем України завжди було питання житла для наших військових, для наших ветеранів. Минулого року ми визначили одним з ключових завдань вирішити цю проблему остаточно. І зараз я не тільки підтверджую це завдання, попри всі складнощі, які вони не були, але і гарантую, що ми виконуємо це завдання. Багато років тисячі сімей перебувають у житлових чергах. Це, зокрема, учасники бойових дій, це родини наших героїчних воїнів, наші офіцери, які присвятили своє життя військовій кар'єрі і захисту нашого життя. Абсолютно неприйнятно, коли людина по завершенню своєї служби не має свого дому, або коли родини наших захисників, які воювали на передовій, змушені переживати чи не залишатись їхні діти без відчуття своєї домівки на різних мають знаходити собі місце різних зйомних квартирах. В рамках нашого плану відбудови і подальшого розвитку України має бути і буде передбачено все для чіткого і прозорого забезпечення житлом українських військових і наших ветеранів. Четвертий пункт – це дуже важливий пункт, непростий – реабілітація. Всі ми розуміємо важливість цього пункту, важливість підтримки фізичного і психічного здоров'я, і навіть пояснювати тут нічого не потрібно, потрібно просто це робити. Система реабілітації має орієнтуватись на розвиток людини, на її можливість проявити себе в житті, відчувати себе вповні адаптованою. Більшість ветеранів – це люди працездатного віку, сильні люди, це ті, чий внесок у суспільне і економічне життя може бути надзвичайно вагомим. Люди, які були основою і є нашої оборони, можуть стати і основою нашого відновлення нашої держави. Але щоб це відбулося, однією з топових галузей має стати реабілітація учасників війни, галузь допомоги усім тим, хто потребує фізичної та психосоціальної підтримки у зв'язку з війною. Маємо зробити так, щоб ніхто не боявся говорити про свої проблеми через пережите на війні, і кожен має отримати необхідну допомогу. Зокрема, за підтримки першої леді України створюється національна програма психічного здоров'я та психосоціальної підтримки. Вона спрямована на допомогу, зокрема, нашим ветеранам. На рівні Міністерства у справах ветеранів також здійснюються відповідні ініціативи, але їх має бути все більше, значно більше, і вони мають бути всеукраїнськими, щоб у кожному регіоні нашої держави була сучасна, зручна і, головне, ефективна система реабілітації наших воїнів. Хочу зробити і свій особистий внесок у розвиток цієї системи. Національний конституційний центр Сполучених Штатів Америки присудив мені медаль свободи 2022 року, премію у розмірі 100 тисяч доларів. Я вважаю, що ця відзнака не мені особисто, це відзнака хоробрості усього українського народу, наших Збройних сил, прагнення усіх наших людей бути вільними. А тому я погодився її прийняти, цю відзнаку, лише від імені усіх українців і направляю цю премію на відбудову і оновлення реабілітаційного центру у Бородянці Київської області. Це вам оплески. Дякуючи вам, ми всі живемо і маємо незалежну державу. І нарешті, п'яте, а ми повинні дати суспільству правильне розуміння того, хто такий ветеран і що означає це поняття, скільки у нас ветеранів в суспільстві, що вони пережили, яку силу проявили заради нашої спільної долі, усіх нас, українців. Держава зробить свою частину роботи і в управлінській сфері, і в інформаційній, важливо, до речі, і в освітній сфері. Важливо це робити щоденно. Але у цьому потрібна дієва участь ветеранської спільноти. Ніхто не розкаже краще про ветерана, ніж сам ветеран. Ніхто не передасть точніше, що ви бачили, ніж ви самі. Це правда. Ми разом маємо зберегти і передати наступним нашим поколінням, поколінням українців повну правду про війну за незалежність України, за незалежність нашої держави, повний спектр емоцій від нашої української перемоги, яка обов'язково буде. Ми всі це знаємо. Ми всі в цьому ані на секунди не сумніваємось. І повне знання про подвиги усіх наших героїв, а особливо відповідально зберегти знання про подвиги тих, хто віддав своє життя за Україну. І зараз я прошу вас всіх вшанувати хвилиною мовчання пам'ять усіх наших захисників, наших захисниць, які стали частиною Нашого українського світлого небесного воїнства. Дякую, прошу сідати. Шановні ветерани, 24 лютого кожен українець зробив, мабуть, найголовніший вибір в своєму житті, вибір мільйонів людей, вибір на користь України призвів до того, що наша держава зробила те, що майже ніхто у світі не очікував від України. Але чому вони не очікували? Бо вони відверто недооцінювали українців. Вони не знали усіх вас, наших ветеранів. Вони не знали, що Україна – це країна сміливості, що Україна – це країна героїв, це країна справжніх людей, які вмить об'єдналися для захисту української свободи і ніколи нікому свободу не віддадуть. Я дякую всім нашим героям. Я хочу подякувати усім, хто допомагає нашій поважній ветеранській спільноті і обороні нашій державі. Росія програє цю війну. Ми це всі знаємо. Слава Україні! Дякую.